Так, так, це Джесі. І зараз я розповім події, які відбувалися за останні чотири місяці. Малий до цієї історії не ліпиться, тому просто дивимося на його суровий погляд і слухаємо далі. В цих кадрах Джесі вже вагітна, але про це поговоримо трішки пізніше. У Тора відбувся такий момент в житті, що коли прийшла Джесі, скружила йому голову, забув про власну небезпеку та отримав травму. Власник відповідальний, тим паче в нього є підписники. В коментарях підтримували та радили, як лікувати. Буквально за пару тижнів Тор став на всі чотири лапи. Роксі, звичайно, про Джесі знає, але на Тора не кричала і допомагала мені його лікувати. Цього козачка близько десяти мільйонів переглядів щомісяця, прийдеться обслуговувати його як віп-персону. І ми виїжджали навіть на фотосесію, їздили по клубам, лісам та паркам. Також старалися дивитися за фігурою, але ви розумієте, плюс п'ять кілограмів то таке, була ж зима. Тим паче власник зважив в зимних речах. Також підвищили рівень захисту та замовили охорону двадцять чотири на сім. Ну, ви бачите, майже довольне обличчя. Відео закінчується, тому переступимо до Джесі. В період її вагітності я її провідував, Тора, звичайно, звітував. Пузяшко росло не по дням, а по годинам. Так як швидесенько пролетіло півтори минути на відео, точно так же пролетіло чотири місяці. Я до чого веду, що з цього помету залишився один хлопчик і три дівчинки. Тому не зволікайте, замовляйте, часу залишилось в обмаль. Обняв.